На тому тижні, в п'ятницю, ми з вами збирались в цьому залі, і я вам поставив ряд задач, котрі ви повинні були виконати. Зразу хочу вас попередити, що я ознайомився з деякими документами, вашими документами, що ви надали по виконанню мого завдання. І до прокурорів, багатьох прокурорів, в мене є питання. Є питання. Тому зараз ви будете звітувати по тих питаннях, що я вам казав по цих напрямках. Це Євромайдан, злочини період Революції Гідності, це ваші високопосадовці, мається на увазі глави адміністрації та їх заступники, їх роль в цьому питанні. Це люстрація по закону об очищенні влади. Про кожному вашому співробітнику. Разом я хочу попередити, шановні, що якщо після цього звіту і перевірки Генеральною прокуратурою, яка, можливо, буде з тих питань, буде знайдено якесь там дуття, фіктивність і так далі, цей прокурор буде звільнений безумовно. Всі мене чують, гарно чують мене?
Мною організовано проведення перевірок щодо причетності керівників та працівників прокуратури області до кримінального та адміністративного переслідування учасників акцій мирного протесту під час Революції Гідності. За результатами перевірки таких фактів, таких працівників не встановлено.
Я вашою роботою не задоволений, Андрій Андрійович. Майданівців нема. Де у вас справи по високопосадовцям? Нема. Чого? Знаєте, в мене таке враження складається, що ніхто Майдан не переслідував, Автомайдан теж, вбивств не було, тітушок не возили. На жаль, ну, ви мені звітували, да, ви дещо щось робили. Але я впевнений, що на сьогодні багато недороблено. На жаль, недороблено. Практично ніхто з вас не сказав ні слова про суддів, котрі виносили рішення. Один Київ більш-менш з цього питання працює. Те, що ви робите, як я вже казав, ці наради, міжвідомчі колегії, це все дуже добре. Дуже. І воно все потрібно. Але потрібен результат. Кінцевий результат – це вирок суду.
І я прошу вас і вимагаю, щоб ви особисто взяли на себе відповідальність за кінцевий результат. І потім ми будемо думати, які кадрові рішення приймати. Я вас прошу. Завтра, через центральні засоби масової інформації в ваших регіонах, ваш звіт про як прокурори областей відпрацювали події на Майдані. До 6 березня ми перевіримо усі ваші напрацювання, що у вас є. Перевіримо оці ваші, так сказати, фактичні зобов'язання, що ви зробили. І будемо дивитися.